Триває інформаційний день "Суспільне Спротив". Нагадаю, говоримо про інклюзивність в Україні. Зокрема, чи доступне Закарпаття для переселенців з інвалідністю, говоритимемо далі. До нашого ефіру зараз долучається голова обласного товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Денисе, тож з чим передусім зіштовхуються люди з інвалідністю, які вимушено переїхали на Закарпаття через воєнні дії?
Ну, в першу чергу, коли приїжджають на залізничний автомобільний вокзал, вони стикаються з недостатньо розвинутою і доступною інфраструктурою. На самому вокзалі недостатньо інформаційних показників. Трошки стикаються з не зовсім добре побудованою логістикою. Тобто центр обслуговування внутрішньопереміщених осіб знаходиться в центрі міста і добиратися туди від вокзалу досить складно. Особливо, якщо не орієнтуєшся в місті. Ну, плюс звичайні проблеми з інфраструктурою доступності, високі бордюри, незручні пандуси.
Ви перераховуєте такі речі, так, на яких наголошуєте вже не перший рік, ведете роботу, аби область, місто, першочергово державні установи були доступні. І наскільки активно зараз усуваються ті от недоліки, на яких ви наголошуєте, чи є можливість зараз над цим працювати?
Так, воно працюється досить активно. Просто я про це наголошував, як ви сказали, вже давно. Якби тоді це було настільки активно, то зараз би ми мали набагато менше проблем. Тому що кількість людей з інвалідністю, які тільки прибули на Закарпаття за час війни, я підібрали статистику, це 4556 осіб з інвалідністю. Це при тому, що до війни було 6 тисяч людей з інвалідністю в Ужгороді. Приїхало іще 4 тисячі. Тобто різке збільшення кількості людей з інвалідністю, які, якщо вони приїжджають з центральних регіонів, з той самої Вінниці, ну, вони звикли трошки до іншої інфраструктури. Чим більш сучасне місто, в ньому краща інфраструктура.
Пане Денисе, а чи є в області...
І у нас багато архітектурних пам'яток, які не пристосовані, в принципі, до людей з інвалідністю. Бруківка слизька і так далі.
Пане Денисе, а чи є в області спеціально облаштовані місця для проживання саме людей з інвалідністю? Якщо так, то чи в достатній кількості?
Є у нас пансіонат, який обслуговує людей з інвалідністю, щодо достатньої кількості, ну ніхто ж не розраховував на такі події і на таке різке збільшення. Тому достатньої кількості тут, звісно, немає.
Ну, а от чи ведеться робота, аби збільшувати таку кількість місця? Побачили хороший приклад у Кропивницькому. От там приміщення, котрі не використовувались, облаштовують спеціально, аби надавати їх для сімей, де є людина з інвалідністю, де вони могли би проживати разом і навіть думати тим, як би їм надавати можливість працювати. Чи є така робота на Закарпатті?
Є така робота на Закарпатті, я добре знайомий з Сергієм Подорожнім. Ми теж запроваджуємо такі програми, просто трошки іншим шляхом пішли. Переобладнання старих приміщень виробничого призначення на житлові і побудова модульних будинків для проживання внутрішніх переміщених осіб.
В перші місяці війни для людей з інвалідністю, які приїздили на Закарпаття, організовували поїздки, так, їх мали можливість перевести за кордон. Чи можете сказати, яка ситуація наразі з цим зараз, які країни надають прихисток людям з інвалідністю, які вимушені покинути свої домівки через війну?
Ну, багато людей виїхали, багато людей сприймали Закарпаття взагалі як тимчасовий пункт для переселення за кордон. Ну, в тому числі через його слабку доступність і нерозвинену інфраструктуру. І багато людей, які виїхали за кордон, вони не повертаються назад в Закарпаття. Може, це, в принципі, і пов'язано з обмеженою мобільністю. Тобто у нас немає достатньої кількості спеціально облаштованих автобусів і автомобілів, їх практично немає. Вони дуже потрібні, тому що людина, яка обмежена в пересуванні, пересуватися нашими звичайними електричками і пересуватися по сільській місцевості, де живе більшість частина населення, це дуже важко.
От із чим іще звертаються, ми розглянули вже такий аспект, як місце проживання вимушені переселенці, для того, аби воно було для них зручним і комфортним. А от, до прикладу, з працевлаштуванням чи звертаються, і з тим, що необхідно якісь, певні засоби, до прикладу, візки. Ми розуміємо, що люди покидали свої місця і їм, можливо, необхідно щось нове зараз тут. От які ще нагальні проблеми стоять перед тим, аби допомогти вимушеним переселенцям з інвалідністю на Закарпатті?
Ну, на даний момент, ви зрозумієте, коли це все починалося в такому термінальному режимі, в основному це були потреби в тимчасових засобах реабілітації, тих самих милицях, візках і так далі, в таких речах. Тепер, після 8 місяців війни, це все, в принципі, вже стабілізувалося, наведені контакти з нашою організацією, з місцевими осередками, з управліннями соціального захисту, і зараз люди практично забезпечені всім необхідним.
Ми десь так побіжно трошки проаналізували ситуацію з інклюзивністю у містах на Закарпатті, а яка ситуація у селах?
Ну, у селах наразі, чесно кажучи, мало хто взагалі розуміє такий термін, як інклюзивність. Ще раз кажу, обмежена мобільність навіть громадських організацій для того, щоб відвідувати віддалені райони, вона дуже погано сказується на поширенні інформації про той самий, ну я не знаю, скажімо так, про проблеми безбар'єрності, про стратегію безбар'єрності. На місцевому рівні наші осередки місцеві роблять все, що можуть, але знову таки, я впевнений, на мою думку, особисто цього категорично недостатньо.
Пане Денисе, ми вдячні вам, що долучились до нашого ефіру і за вашу роботу і допомогу, яку організовуєте. Так? І дякуємо, що поспілкувалися з нами. Денис Сухотін, голова Закарпатського товариства осіб з інвалідністю.